Час цінна річ, яку ми всі сприймаємо як належне. Час це те, що ми не цінуємо по справжньому, поки не стане запізно. Час це. Дуже поганий спосіб почати це відео. Вибачте, мабуть, 10% з вас зараз шукають спосіб вбити час, поки відкладають сардельку, А інші 20% їдять, поки я це кажу. Фрірен це одне з найпопулярніших аніме, яке багато людей віднесуть до топу найкращих тайтлів минулого року. Історія про безсмертну ельфійку, яка щиро шкодує про час, що не встигла провести з близькими, і мусить змиритися з тим, що для неї час плине по іншому. Ця хвилююча проблема є темою для більшості. Ті відео, що розповідають про Фрірен, навіть якщо вона має більше часу, ніж будь-хто з нас коли-небудь матиме, для неї він спливатиме так само швидко, якщо не бути обачнішою. <кхід> Можливо, я не виняток, але в міру перегляду та понурення в історію ще глибше, навіть більше ніж коли я читав мангу. Я все ще гадаю, що поки ми побачили лише невелику частину потенціалу казки. Адже одного цього б не вистачило, щоб утримувати топи аніме всіх часів. Не вистачило б для формування власного культурного феномену в Японії. Цього б не вистачило, щоб один. М з найемоційніших тайтлів за роки став об'єктом творчості такої кількості талановитих художників з фанбази. Що це мало бути зворушливе аніме? Це не було скаргою. Гадаю, я не повністю розкрив тему у відео дворічної давнини. Тому хочу повернутися до фрірен, адже воно добігає кінця. За цей час я побачив еволюцію від унікальної концепції та вражаючого початку до ідеалу жанру фентезі, що охоплює всі аспекти. Справжня олдскульна фентезі пригода, повчальні уроки, глибокі емоції, романтика, іспити на Чуніна. Тайтл має все. І все це пов'язано лише одним. часом Взявшись за аніме Фрірен, я знав, якими сильними будуть перші епізоди, пам'ятаючи досвід з мангою. Вона подарувала цікаву перспективу на те, як довгожитель сприймає плин часу, і вдарила так само сильно, як і сикайного ГГ. Але великим питанням розміром зі здоровецький бургер фрірен було куди рухатись далі? Почати історію з кінця іншої класна ідея, але як зацікавити глядача у довгостроковій перспективі? Я бачив багато тайтлів, що керувалися концепцією, висказати все у перших серіях. Але не отримати емоційний пік, що ми бачили на початку, що змусило мене робити радикальні заяви. Я от не думаю, що це найкращий тайтл всіх часів, навіть не найкращий тайтл року. Навіть посперечаюсь, це не найкращий тайтл сезону. Мої найвідданіші глядачі знають, що я ніколи не помиляюсь, окрім винятків, коли цілковито помиляюсь. Поговоримо наскільки я помилявся. Початок Фрірен вплинув на мене майже так само сильно, як сага про Вінланд, де пролог був настільки крутим сам по собі, що я забув, яка його. Роль пролог історія, що дає вступну базову лінію для величезної м'ясорубки, яку ця історія і підготувала. Стоп, чому вони всі бляха їдять такі величезні порції? Але питання лишається: як розвивати історію у світі, де основна історія вже добігла кінця? Є один майстер-клас, де Аарон Соркін, автор кілька хороших хлопців, соціальна мережа, західне крило, говорить про Intention An obstacle. Персонажам потрібен намір, мета якої вони мають досягти. Не маленьке бажання, а сильна потреба. Треба перемогти повелителя демонів, інакше світу кінець. Мені треба винайти ядерну бомбу раніше за совєтів, інакше світу кінець. Мені треба знайти дівчину до кінця року, інакше нема з ким піти на випуск. І світу кінець. Чим сильніша потреба наміру, тим краще, але на протидію існує перешкода. Щось, що зупиняє персонажа від досягнення бажаної мети, неймовірно могутній лиходій, обмеження в часі на побудову чогось нового. Чувак з суперкрінжовими підкатами. Чим важче подолати перешкоду, тим рушійнішою буде подорож. Розбийте багато серіалів і фільмів на базові компоненти і побачите цю структуру в дії. Дивлячись фрірен, я зрозумів, що з цього майже нічого її подорожі не стосується. Вона має туманний намір повернутися до міфічного місця, якого можливо і не існує, щоб попрощатися зі старими товаришами. Не те, щоб це було необхідно. Якщо вона цього не зробить, кінця світу не станеться і життя триватиме. Все ж деякі перешкоди є. Хуртовина, що стопає їх на місяць, відсутність кваліфікації для входу на нову територію. Не те, щоб ці перешкоди не можна було подолати, тому замість них тут є дещо що можна назвати зупинками. Купа зупинок. Це вже навіть не подорож, а маршрутка в заторі. Якщо ви коли-небудь дивились тайтл з дивним по відчуттям темпом, і вам здавалося, що ви дивитесь, просто, господи, <кхід> філер. найімовірніше так ставалось, тому що тайтл витрачав забагато часу на розгалуження, що зосереджується на певній перешкоді замість концентрації на головній меті. Але, визнавши якусь, на вигляд невідкладну мету, фрірен зосереджується на розгіллі. По відчуттях деякі серії тривають годину, інші ніби пролітають за 5 хвилин, і це в гарному сенсі. Адже поринаєш у них з головою. Вас не цікавить, чи провели ви забагато, чи замало часу в певному місці, чи в певному розгіллі, що дозволяє повністю зануритись у момент. Адже саме у моменті вас хочуть затримати. Історія розповідає про життя тут і зараз. Про те, що треба дорожити часом зараз, а не шкодувати про минуле чи марити майбутнім. І найсильніше доносять цю ідею це персонажі. Уся Сільфрірен полягає у тому, що вона ельфійка довгожителька, який байдуже до всього, тому що будь-яка подія матиме мізерний вплив на її життя. Але заберіть в неї це і отримаєте дівчину відрізану від навколишнього світу. Її поведінка нагадує троп персонажа, який я, мабуть, ненавиджу найбільше кудере. Ви точно їх бачили. Це персонажі, що розмовляють ось так. Типу, привіт, а що таке почуття? Я їх не розумію, бо в мене емоційний діапазон цементу. Певен багато кому з вас може відгукнутися спокійна поведінка, яку іноді приймають за стоїчність. Але зазвичай ці персонажі більше нагадують андроїдів, позбавлених емоцій, ніж справжніх людей. Бляха, та більшість з них це і є андроїди, позбавлені усіх емоцій. Як інтроверт якого друзі. Друзі зазвичай сприймають людиною, що, попри все, зберігає спокій. Що? Що? <кхм> Здебільшого я ніяк не можу прив'язатися до цих персонажів. Фрірен відрізняється тим, що вона має почуття. Вона радіє, дратується, журиться, шкодує по-своєму. Вона не байдужа, вона емоційно відокремлена, що чудово корелюється з тривалістю її життя. Вона не знайомиться з почуттями і не відчуває їх уперше у житті. Вона вчиться тому, чому так важливо цінувати ці моменти, в які вона їх відчуває, вчиться поважати емоції людей зі свого. Точення, щоб зрозуміти це, не потрібно бути безсмертним ельфійським богом. Одна зі сцен, що мене вразили, це флешбек Фрірен з моменту, коли всі засмутились, що пропустили світанок, і вона така: хіба вам не начхати? Це ж просто світанок. Але десятиліття по тому вона має можливість пережити той самий світанок з ферн, яка якимось чином змогла витягнути її з ліжка та показати, що ж таке той світанок, і вони бачать. І він прекрасний. І фрірен знову така. Та це ж просто йобаний світанок. Але потім їй починає подобатись. І не тому, що вона раптом почала цінувати світанки, а тому, що розділила цей момент з людьми, які його цінують. І ах, бляха, це так і є. Скільки ж разів я робив щось непритаманне собі, полишаючи дурний компуктор тільки через те, що друзі затягли мене в якусь халепу, і виявляється, що саме ці моменти ми обговорюємо знову і знову під час нових зустрічей. Ей, а пам'ятаєте, коли ми пішли в похід, і була гроза і мокро, і всі їбать як страждали. А потім Расл перднув так сильно, як ніколи раніше, і заглушив звук грому і присягаюся навіть бісовий намет затремтів. Оце дорогоцінний спогад. Окрім Фрірен, є також Ферн та Старк, двоє людей, не настільки давніх, як Фрірен, але які все ще мають власні проблеми з емоціями. Бо вони сука зумери того світу, чи який там відповідник? Видно, що їм бракує емоційної зрілості в стосунках з іншими. Наприклад, замість того, щоб розповісти про свою лють у здоровий спосіб, ферн накопичує емоції в собі і чекає, поки інші зрозуміють, що ж не так. Вона показує незадоволення усім своїм милим насупленим личиком. Добре, хочу сказати, що якби я був там, то ще більше погіршив би ситуацію, щоб вона ще більше дулася, і я сказав у ті подивіться хтось не в настрої. Так, мабуть, я ще менше зрі. За них. Але в процесі емоційного дозрівання ми отримуємо один з найкращих романтичних підсюжетів за останній час. Я не починав дивитися тайтл через романтику і зовсім на неї не очікував. Хоча фани намагаються переконати в зворотньому, але потеревенимо про неї. Коли в аніме є романтика, особливо якщо це підсюжет у більшій історії, зазвичай відчувається, ніби її додали заднім числом. Тому вона така крінжова і чужа. Персонажі займаються своїми справами десятки епізодів без натяків на романтичні почуття. а Іноді маючи негативну хімію, але ж тут раптом з'являється сцена, де дівчина розуміє, що має почуття до ГГ, і це більше схоже не на дружні почуття, а на те, що вона хоче, щоб він порився у нірці, якщо ви розумієте, про що я, і ти такий сидиш і думаєш, ну так, мабуть, щось у цьому є. Саме через це фанбаза має міжособиці стосовно того, кого з ким шиперити, і хто саме має бути разом. Адже насправді будь-яка пара має потенціал, бо не було створено підґрунтя для того, щоб вони належно розвивалися. «Що то фігня, що то!» Але у Фрірен виходить природно в ці квітучі стосунки в головний сюжет. На початку нічого не натякає на взаємність почуттів. Навпаки, під час своїх пригод вони ледь знаходять спільну мову, але проводячи час разом, вони повільно, але впевнено змінюються, приймають дивацтва і звикають одне до одного. Що головніше, навіть дражнять одне одного, створюючи хімію. Як і з усім іншим, тайтл витрачає час на те, щоб поступово вибудувати їхні стосунки, що приводить нас до танцю, від якого я верещав як 15-річка, що от от опублікує перший фанфік. Без зайвих слів, лише рухами та мікровирезами, нам показують той самий момент, коли в очах Ферн Старк стає не компаньйоном, а крашем. Як хвилювання на її обличчі перетворюється на комфорт і, зрештою, на щастя для розуміння її почуттів не треба читати дві сторінки внутрішнього діалогу. Зазвичай таке можна побачити тільки в кіно, де живі актори передають емоції. Але тут це так гарно показано. Неважливо, що хоче показати Фрірен. Реалізація завжди успішна. А я вже казав про екшену Фрірен. наразі ми маємо арку іспитів на Чуніна, і тоді я подумав: хм, а чи підходить сюди цей вайб? Проте навіть з цією екшен аркою Тайтл не забуває про свою самобутність. Навіть кожен новий персонаж має щось особливе, пов'язане з навчальним досвідом, що переживає кубка наших друзів. Я міг би розповісти також про світо чи магобудову божественний саундтрек Евана Колла, чи найкрутіший момент того року, але наостанок поговоримо про імеля. Подивіться на нього, він неначе з гіблі. Незважаючи на те, що персонаж існує лише у флешбеках, не можна не помітити його вплив на кожну дію фріра, на кожен засвоєний урок, на її саморозвиток. Але насправді він такий чудовий персонаж, тому що є звичайним чуваком. Гімель це епітома справжнього героя. Не тому, що врятував світ чи здолав володаря демонів, а тому, що він намагається лишити позитивний вплив усюди, куди б не пішов. Бо він, друг, якого прагнуть усі моделі для наслідування. Він гарний, харизматичний. Він є втіленням всього, про що намагається нагадати історія. Не думаю, що це співпадіння, адже історія відгукнулася в багатьох і стала мегахітом, яким і є. Тайтл вийшов у час, коли ми найбільш поєднані та водночас віддалені від людей навколо. Ми всі настільки перенапружені інформацією та проблемами, про які треба дбати, що іноді хочеться просто махнути на все рукою, бо перейматися про щось вже немає сил. Бачити, як емоційно закрита Фрірен вчиться цінувати і розуміти людей, які її оточують. Це гарна Нагадування про те, що варто цінувати у власному житті, фрірен не проповідує нам нічого нового. Головне не ціль, а подорож до неї треба цінувати час тут і зараз. Ми чули це стільки разів, що фрази перетворилися на кліше. Тому ми й забуваємо наскільки це важливі уроки. Народ, сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Особлива подяка Ксіліан за переклад та Коваленко Богдану за локалізацію написів. А озвучив, як завжди, коржик. Буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі, підписки та поширення цього відео. А особливо за ваші донати, тому що людям потрібно платити, будь ласочка. Я не планував робити ще один відео з про Фрірен, але бляка, цей тайтл стає все краще з кожним епізодом. І я з нетерпінням чекаю другого сезону, який от от вже анонсують. І сподіваюсь, що другий сезон буде таким же крутим, як і перший. Загалом скажу, що цього року нас балують фентезі анімешками. Крихітко, це рік повернення анімешних ельфів. Хай там, що на сьогодні у мене все з вами був Дігук і побачимось наступного разу.